Знаєте, давайте вже цей дитячий садочок, який в 2020 році був, коли чудові дівчата та хлопці надягнули білі футболки, бігали там по залі Верховній Раді, маю право на помилку. Що за дитячий садок ви нам тут пропонуєте? 2,5 роки сиділа людина, десятки мільярдів гривень витрачала на ключові об'єкти енергобезпеки, ключові об'єкти інфраструктури і так далі. Не зрозуміло абсолютно, що з цим захистом. Заморожені десятки мільярдів гривень, фортифікації, ми розуміємо, який скандал. І зараз хлопчик написав заяву, хлопець, і взяв і пішов. Та хто його відпустить так просто? Я вам гарантую, хочеш Шмигаль чи ні, ми будемо наполягати над тим, щоб результати аудиту Рахункової палати були оприлюднені, і відповідно я вам гарантую, що це буде дуже серйозна справа і для слідчих органів, і для політичної оцінки кадрової політики нинішньої команди.
Дякую, пане.
Ніякого дитинства закінчилося.
Так.
Яке дитинство? Війна.